Панство, дорога родина, ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar і радий представити нашого гостя сьогодні, Мага Веліара. Веліара, вітаю. Привіт.
Вітаю, Мирославе, дуже радий вас бачити, і радий бачити всіх глядачів твого каналу і радий всіх вітати.
Народ, у нас зараз 19:21 за Києвом, 11 вересня. Зараз розглядаємо актуальні питання. Веліара, одразу до вас питання наступне, що те, що була атака по Польщі, чи це свідчить про те, що Росія таким чином хоче, щоб Україна не отримала нові системи протиповітряної оборони перед зимою, і тому вони вирішили атакувати Польщу?
Зараз подивимось, до того ж я це ще не дивився. Зараз подивимось. Дивіться, що в мене показують карти. Звичайно, що відвести увагу від України, відвести увагу від того, щоб надавати нам ППО, щоб надавали його тій же Польщі, яка бездумно збивала ці безпілотники патріотами. Просто дурні. І це лише одна з причин таких самих поверхневих, яких тільки можна побачити. Друге, я постійно людям казав, коли ще ніхто не казав, що буде в Польщу вторгнення, я казав, в Польщу буде вторгнення військове, росіяни дійдуть до Варшави і візьмуть Варшаву, тому що це не Україна, і там такий спротив надати не зможуть. І от дуже класне питання від Samsung G120. В Європі буде війна? Так. І я дещо бачу по Путіну, що от, і по розкладу, да, угу, він хоче заморожувати війну в Україні, звертати цю війну швиденько і дуже-дуже швидко йти на Польщу, Німеччину і країни Балтії. А по мірі продовження наших інтерв'ю я буду розширювати перелік країн, на які буде Російська Федерація нападати.
Мгм.
Тобто в них є справді бойові вже плани, вони перевіряють ППО, вони все випромінюють. Чому так? Чому вони не бояться світу? Тому що це домовлено з Дональдом Трампом, що США не втрутиться в цю війну. Тому я вам скажу так, якщо раніше війна йшла, що завершиться до 30-32 року в Україні, то зараз так, її, можливо, офіційна частина буде тривати якраз до 32-го року.
Це мається на увазі наші окуповані території до цього часу не повернуться і так далі. Так? Але тимчасова заморозка війни, стихнення цієї війни, локалізація цієї війни відбудеться десь вже в 2028 році. Я відчув вже у повітрі, що десь 2,5 роки і буде у нас мир. І з Європи люди будуть їхати сюди і шукати тут захисту і спокою. А я ще казав 24 лютого 22 року, люди, будь ласка, не їдьте до Польщі, ви будете звідти втікати так, як з Києва, з Ірпіня, з Бучі і Гостомеля. Тільки тут ви встигли втекти, бо у нас Збройні Сили України міцні, а там ви не зможете втекти. І там буде розправа шалена російська. Тому, будь ласка, покидайте Польщу, повертайтесь в Україну. Путін вже з нами змирився. Він, от що у мене по картах, що Путін хоче? Путін хоче по-швиденькому Донецьку область там добити, оцю частинку. Так, він це не зможе зробити швидко. Але от якраз за 2 рочки з половиною він зможе це зробити. Тому його мета – це зараз швиденько застолбіть свої досягнення в Україні і рванути вже на Польщу, яку він бачить слабкою мішенню, яку можна розгризти, роздербанити просто аншлюсом.
Ну, в той же час, насправді, наші люди, от, ну, я не знаю, <laughs> в багатьох же ж все одно є острах через те, що тут літають шахеди в Україні, ракети і тому подібне. Тому, ну, навряд чи, знаєте, я бачу, що вони будуть сюди повертатися. Скоріше будуть їхати далі кудись на захід Європи і там за океан в Штатах, в кого є така можливість фінансова.
Ну, Іспанія, Португалія, Італія, Швейцарія, Монако, Британія. Все. Це ваші варіанти.
А в той же час сьогодні було в Німеччині випробовування повітряної тривоги. Тобто на всю Німеччину працювала система оповіщення, навіть німецький парламент переривався, бо там у них була повітряна тривога. А після атаки по Польщі ви бачите якусь зараз активізацію по Німеччині? От зараз от особливо, ну раніше так, розвіддрони там літали, але саме, щоб як в Польщі, ну прильоти, оце от, ну велика кількість, це так все відкрито, публічно.
Мирославе, ці зальоти, вони повторяться. І повторяться вони і в Польщі, і в Балтійських країнах, і в Німеччині, і в Румунії. Тобто це будуть скеровуватись шахеди, але я також бачу і балістику навіть.
Ну, от поодиноку. Я бачу іноді якісь крилаті ракети. Взагалі, там буде небезпечно. Питання в тому, що Росія просто зараз дійде до того, що вона буде наносити удари по країнах НАТО, просто удари по військових об'єктах, казати про демілітаризацію і не отримувати у відповідь жодного удару. Коли я прочитав, що Польща героїчно застосувала статтю 4 НАТО, я оборжався.
Поступово.
Я оборжався.
Поступово. Потім 4.1, потім 4 підпункт 1.1 <laughs> і так далі, поки до п'ятої дійде.
Да, я як прочитав, що в разі там якісь проблеми України, вона має вимагати обов'язкові консультації від інших країн-членів. Я думаю, які ви гарні члени, що у вас консультації такі класні, супер. Тут треба, ну, я думаю, що тут просто треба було взяти, ну, треба було взяти томагавків штук 100, відправити Путлеру додому і на цьому завершити. Чи порахувати, скільки було шахедів, стільки томагавків.
Ремарочка невеличка, пане Веліаре. Питають, що за темна постать за Веліаром? Це демон? Ну, жарти жартами, відволіклися трішки. Далі.
Це асистент.
Далі до інших питань. Нещодавно колишній президент Польщі Дуда заявив, що Зеленський чинив на нього тиск, щоб втягнути Польщу у війну України та Росії. Мовляв, вони з самого початку, ну точніше ми, Україна, да, намагалися втягнути всіх у війну. Чи так це? Як ви бачите? От? Як вам ця заява?
Ну, ви бачите, як тільки Польща накидала заяву цих, одразу у неї біда сталася. Бо сили вищі за Україною стоять і дають відпір дуже гарний. Тобто вони самі показали, що їхні слова пшик. От Україна взагалі нікого нікуди не запрошувала. Ну що, показує чітко, що вони мали на меті удар по Польщі і так далі. А ці ж йолупи, вони просто намагалися заробляти собі рейтинги на праворадикальній аудиторії своїй в Польщі. І я бачу, що вони ще покаються перед Україною. Але те, що ми хотіли втягнути Польщу в війну і будь-яку країну НАТО в війну, це теж правда. Але вони хай втягуються, а не соплі розводять.
Ну, вони не втягуються.
Не втягуються, тому зникнуть з політичної мапи світу. І мені Польщу не шкода, до речі. Мені головне, що Україна буде існувати, а Польща хай там собі. Що буде з нею, то і буде.
Ну, просто наразі там багато наших людей, от в тому то й річ.
У мене корінні німці є клієнти, корінні французи, корінні італійці, корінні швейцарці, корінні британці, корінні іспанці. Але у мене не було жодного корінного поляка-клієнта. Я думаю, що ну, наші біженці лише. Тому я думаю, що це очевидно, що з меркантильних інтересів також я не буду любити Польщу.
Представники Трампа...
Це жарт.
Жарт. Представники Трампа в той же час сьогодні були в Білорусі. От уявіть собі, от, шахеди залітали в Польщу з Білорусі саме, і представники Трампа сьогодні були в Білорусі. Вони там заявили наступне, що Америка знімає санкції з білоруської авіакомпанії «Белавіа». Це раз.
Чудово.
По-друге, вони сказали, що найближчим часом можуть відкрити посольство в Мінську. Це два. По-третє, Лукашенко взамін на це там цих, боже, повернув політв'язнів, випустив політв'язнів, там, понад 50 чоловік. І подейкують, що це Трамп робить спеціально, що він хоче таким чином нібито Білорусь відірвати від Росії, бо все-таки Лукашенко щось, от він, йому не подобається от Путін. От, хоче відірвати і від Китаю так само Білорусь. Як ви розцінюєте, як ви це бачите, да, безпосередньо давайте так, розклад такий зробимо. Чому представники Трампа в Білорусі були сьогодні? Щоб що? Яка їх ціль?
Ну що, я бачу так, що їх мета справді відірвати Лукашенко від Путлера.
Чи вдасться це?
Але вони не знають, що пошилися в дурні і що Лукашенко з Путіним про все домовився, і вони там між собою просто ржуть за чайком над американцями. Ось і все.
Сьогодні в Києві перебуває посланець Трампа ППО Кіт Келлог.
Угу.
ППО.
ППО заїхало в Польщу, коли летіло, вже не ППО.
Вже не ППО. Так, а чекайте, стоп. Він там був чи він лише заїхав тоді? Здається, він там лише заїжджав в Польщу, коли там була саме так.
Заїжджав.
Ну, щось таке от кажуть.
Заїжджав.
Мета приїзду Келлога до Києва.
Корегуляція та узгодження певних військових саме аспектів, питань, що потрібно Україні, яка зброя і так далі.
Я просто думав, що, знаєте, скажете, що от та він прийшов давити на Зеленського, щоб йшов на поступки.
Ні.
Тобто це не той чоловік.
Вони вже не давить. Вони вже не давлять.
Не та людина. Угу. У нас всі лише й обговорюють зараз, бачите, в соцмережах, в Ютубі купа роликів роблять про те, що там співачка Алла Пугачова дала інтерв'ю велике журналістці Гордєєві. І там вона просто сказала таку цікаву річ.
Не вам.
А?
Чому не вам?
<laughs> Всьому свій час, можливо в майбутньому. Дякую. <laughs> А всі зараз просто розносять оту річ, де вона там сказала, Пугачова, що давайте доживемо до 2027 року, я знаю, що буде. Запам'ятайте 2027 рік. Пугачова відьма? Веліаре, як?
Вона не відьма, вона мага Веліара копірує. Тому що я кажу 2028 рік, там кінець 27-го року також, бачите, вона за мною повторює.
Що знає такого, ну, хорошо, може щось знати там Пугачова, оскільки
Жартую, звичайно, але вона просто знає те ж саме, що знаю і я, коли буде заморожена ця війна.
ви саме думаєте, що це замороження війни стосується, тобто, чи може чогось іншого?
Так. Ні, це замороження війни.
Замороження війни, так?
Це вже чітке рішення у Путіна на столі є, лежить підписане, так що це вже остаточна інформація.
Просто тут ще питання, чому саме 27 рік, чому не зараз, чому, ну, от, щоб що? Цілі.
Тому що зараз ніхто йому не віддасть Донеччину, а йому треба захопити Донеччину всю. Не Херсонщину, не Запорожчину, а саме Донеччину.
Угу. Знову таки, як ви розцінюєте наступне, що там мені глядачі писали в коментарях, що неодноразово чули, що Пугачова має якийсь дар, оскільки вона попереджала про 2014 рік і зиму 2022 року. Що, типа, вона може відчувати якісь там великі зміни, якесь нещастя, оце от все. Або це дійсно в неї дар такий є, чи, можливо, вона там консультується з якимось там астрологом, тарологом, який є в неї в сім'ї.
Випадає відьомська карта і на неї, тобто, що вона займається і породу в неї, і що звертаються вони також з Галкіним, тому що чоловік випадає постійно до астрологів, тарологів, нумерологів і так далі.
Угу. Ну, пишуть, що в неї бабуся була знахаркою, в неї в матриці купа магічних арканів, тим більше народжена 15 цього квітня, якщо не помиляюся. І до речі, от ви кажете, якраз 2027, да, оцей от десь період, сьогодні була заява верховної представниці ЄС Каї Каллас, яка сказала, що війна в Україні продовжуватиметься щонайменше ще 2 роки. Знаєте, оце ж би надавали так би допомогу би європейці, як вони дуже одразу поспішають говорити, скільки тут триватиме війна. Бо це, ну, дуже цинічно ще з їх боку, бо вони таким чином, так мені зараз здається, що вони хочуть просто послабити Росію за рахунок України. Так воно наразі видається. Наступне питання. В Сполучених Штатах вчора застрелили соратника Трампа Чарлі Кірка. Відомий подкастер. Так, просто це все відбувалося в прямому ефірі, снайпер влучив йому в шию. Ну, це жахливі кадри просто були. Чарлі Кірк багато там сказав, чого він казав, що Крим не є українським, що Зеленський тримає в Європах в заручниках, ну і так далі. Чому вбили соратника Трампа? Це за його...
Господи, дякую тобі, Боже, що його вбили.
Ну, тобто за висловлювання все-таки, от ви бачите, тобто...
Дивіться, вбило ФСБ його, як вороги ліквідували. Але, бачите, це просто розплата від вищих сил така.
Бо там, до речі, писали американські ЗМІ, що це вбивцею може бути студент коледжу. Його зараз ще особу підтверджують. Тобто ФСБ найняло цього от студента, може бути так? Ходить такий ланцюг.
Звичайно.
Угу.
Звичайно, 1500 доларів у ФСБ точно знайдеться, повірте.
Просто стрьомно все це.
Причому вони дуже талановиті, вони можуть за 500 доларів втюхати, а 1000 доларів собі до кармана покласти. Точніше, написати начальству, що 37 тисяч доларів вони взяли, дати 500 доларів йому, а 36 500 заробити собі.
Угу.
Ну, то це така організація. Да.
Пані Олена ставить неприємне одразу питання, скажу, от пише вона: доброго вечора. То що виходить, що віддати у відкриту Донецьку область ми не можемо, так дамо ще кілька років, щоб вони її забрали бойовими діями і покладуть там багато наших чоловіків. Неприємне абсолютно питання. От пише глядачка нам таке. От важко щось тут сказати.
Якщо ми віддамо без бою, я продивлявся вже питання, одразу буде вторгнення на Харківщину та Дніпропетровщину.
Угу.
І Путін все одно повоює тоді за ці області. Тому для того, щоб не розширювати географію наших втрат, ми фокусуємо всю увагу на Донеччині.
Причому на Донеччині в силу певної місцевості, великої міської агломерації, дуже легко наносити фатальні втрати ворогу.
Мгм.
До речі, я передбачав, що оточать угрупування під Добропіллям, вже остаточно оточили, ба більше оточили з того боку, де я і казав. Я сказав, що наші війська біля села Коптино зійдуться і обріжуть. Я зараз покажу по карті, що вже так і сталося. Там тільки лишилась формальність. Так що стається все, як я передбачаю, це дуже важливо.
Мгм.
Головне розуміти, що там загине більше 15-20 тисяч військових РФ. Так. Ось бачите оцей відтінок фронту.
Мгм.
По-перше, зверху червона ікла така, їх було дві. Одну вже ліквідували. Далі, оця, що нижче, вона вже обмежена. Бачите, оце коло. А оце ось, оце якраз під селищем Коптєва.
Мгм.
Отут пересікаються ці дві дуги. І як тільки вони пересічуться, то все. А це вже залишилось там тільки по виміру 2 кілометри. Так що дуже скоро 5-та мотострілецька бригада, 9-та, 132-га окрема мотострілецька бригада, колишня Беркут, 114-та окрема мотострілецька, 110-та окрема мотострілецька, перша окрема мотострілецька слов'янська бригада, тобто це оце гіркінівці, які Слов'янськ брали в 2014 році, та 39-та окрема мотострілецька бригада будуть повністю, повністю знищені.
Мгм.
В кожній бригаді рахуємо 3-5 тисяч осіб.
Мгм. Мгм.
Так що все там дуже нечудово для ворога.
Ще було питання теж по Донеччині. Наступне. Що буде із трасами?
Веліар сьогодні в настрої.
А?
Веліар сьогодні в настрої. Просто я взяв невеличку відпустку до неділі.
До неділі треба.
Я сьогодні вийшов до Мирослава. Я не виходив на інших каналах, вийшов у нього. Так що так.
Дякую, дякую. Да, треба і відпочивати також, не забувати. Що буде із трасами, котрі йдуть на Слов'янськ та Краматорськ? Бо зараз FPV ворога б'є по машинах по всім цим дорогам і напрямкам.
Логістика на максимально ускладнена.
<clears throat> На жаль, логістика буде тільки погіршуватись. Позитивної динаміки не бачу.
Тобто такого, що там розблокують ці дороги, там поставлять, там, не знаю, там і укріплять сітки, оце все, тобто нічого не дасть. Так.
Все одно величезна загроза там. Там неможливо виїхати з міста і заїхати в місто.
Угу. Да, поганенько, поганенько це все.
Анжела, я не знаю, може, я і проведу в п'ятницю прямий ефір.
Все можливо, ну, в будь-якому разі, да, по цьому будемо дивитися.
Подивлюсь на стан.
А давайте ще про масовані обстріли ми поговоримо. Цього тижня вже був один, безпосередньо там по нашим містам летіло, ну і по Польщі в тому числі. Як далі? Вони запланували ще обстріли масовані цього тижня? І де небезпека все-таки, от яким містам, на що варто зараз звернути увагу, мешканцям яких міст особливо?
Найближчі 2-3 дні буде більш-менш спокійно по Україні, але все одно щось летітиме. Більше на півдні та на заході країни.
Київ під загрозою масованого ракетного удару, там, ракетно-дронового удару.
Що-що?
Київ під загрозою, Веліар, от як до кінця цього тижня?
На вихідних так, буде обстріл шалений. Ну, як я і той раз передбачав у вас в інтерв'ю, пам'ятаєте, що буде обстріл, що він буде на вихідних, саме з суботи на неділю.
Мгм. Так.
А до того я неоднократно вам попереджував, що росіяни готують удар по Кабінету міністрів, або по СБУ, або по Офісу президента, або по Генштабу на Солом'янці. Тобто це чотири варіанти, які я бачив. І це не значить, що програвся один з них. Це значить, що інші ще не програлися, тому що по інших будуть бити ще. І тепер періодичні такі обстріли будуть. Я заздалегідь знав, що це так.
Дякую. Дослуховуємося, друзі, до попереджень Веліара. З нами сьогодні був Маг Веліар на каналі. Підписуємося, будь ласка, на його соцмережі та YouTube канал. Чекайте, скоро ефір Веліара буде. Я думаю, що ви сповістите в своїх соцмережах обов'язково, коли це все.
Так, до речі, попри те, що я відпочиваю, але кому потрібні захисти на військових, захисти на військових, захисти на цивільних від обстрілів шахедів, ракетів, від поранення, смерті, загибелі, пишіть асистентові по номеру +38 075 444 01 36. Я тримаю ваші фотографії і працюю по ним. Також, хто хоче записуватись на консультації, то з понеділка вже можна записуватись.
Все, да, мерсі, народ, ставимо подобайки.
Підписуйтесь на мій Магвеліар.
Да, до Веліара підписуємося, до мене підписуємося і всім всього хорошого. До побачення.
До побачення.